Друзі, всім привіт! Вітаю! Як у вас справи? Надіюсь, все добре. Отже, як по темі відео, я думаю, ви вже здогадались, мова буде йти про заміну українських водійських прав на іспанські, хто знаходиться тут в Іспанії. Отже, кому ця тема буде цікавою, будь ласка, залишайтесь зі мною і поїхали. Отже, та тема, вона є, в принципі, для багатьох вже дуже знайомою. І як мені здавалося, що практично кожна людина, саме з українців, хто виїхав в Іспанію, вже ознайомлений з тим, що Україна має підписане конвеніо з Іспанією про обмін водійських прав. І, здавалось би, все окей, не треба нічого здавати, не треба вчитися заново в іншій країні, з іншою мовою і тому подібне, поміняв і маєш на тому спокій. Але, як виявилось, дуже багатьом людям це склало дуже багато труднощів, тому що, знову ж таки, незнання мови призводить до чого, що людина не знає ні як взяти сіту, що для цього потрібно, які документи для цього потрібно, куди звертатись і тому подібне. І гортаючи, знову ж таки, стрічку Фейсбуку, так, я там дуже активний користувач, бачу дуже багато запитань. Перше, які документи необхідні, куди звертатись. А саме основне запитання – це як взяти сіту. Тому я вирішила записати дане відео, де по порядку розкажу вам, що за чим потрібно робити, куди звертатись, що робити і тому подібне. Ну і, звісно, які документи для цього також потрібні. Отже, почну з того, як довго можна їздити на українських правах. Зараз така ситуація, вона є трошки заплутана і немає якби остаточної такої відповіді, тому що десь там хтось щось сказав так, там сказали так і тому подібне. Отже, починаємо спочатку до війни. Як це було раніше? Максимум, коли приїжджали українці з своїми правами, вони на території Іспанії мали можливість їздити на своїх водійських правах максимум півроку, тобто поки діє ось цей безвізовий режим. З моменту, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, відповідно, ці правила дещо пом'якшились, відповідно, даний термін збільшили. І чому я кажу, хтось сказав так, хтось сказав так, тому що на самому сайті DGT я прочитала інформацію, що люди, хто має тимчасовий захист, мають право на своїх українських правах їздити до тих пір, поки в них дійсний тимчасовий захист. Але нашого знайомого зупинили поліціянти, якого є тимчасовий захист, і була сказана інформація, що максимум один рік.
І тому це така ситуація трошки запутана, і якщо ви маєте тимчасовий захист, маєте сумніви, наприклад, змінювати вже водійські права чи почекати до закінчення терміну даного тимчасового захисту і взагалі чи потрібно це робити, ви можете безпосередньо звертатися у DGT. Що полегшує дуже життя нашим українцям, це те, що не потрібно проходити знову ж таки навчання, не потрібно здавати іспитів, а просто ви берете свій зразок українського зразка, своїх водійських прав і змінюєте на іспанський зразок. Отже, звертаю вашу увагу на те, що якщо у вас ваші водійські права є категорії А, А1, Б, Б1 плюс Е, ви іспити ніякі не здаєте, просто робите обмін. Але якщо ви ще хочете у своїх водійських правах отримати категорію, якщо вона вже у вас була в українських правах, С, С1 плюс Е, Д, Д1 плюс Е або С плюс Д і тому подібне, тоді вам обов'язково треба буде здавати іспити. Ну і, звісно, також буде залежати вартість оплати таси, яку вам треба буде здійснювати при заміні даних водійських прав. Отже, на моєму каналі вже є відео, в якому я розповідала, як можна буде здати іспити на категорію D, тобто це автобус тут в Іспанії, скільки це приблизно буде коштувати, як довго це все відбувається, скільки часу проходить навчання і тому подібне. Тому, кому буде це цікаво, ви можете знову ж таки зайти по посиланню, я залишаю і в коментарях, і під відео, і просто подивитися, хто бажає стати водієм автобуса тут в Іспанії. І коли ви зробите вже обмін своїх українських водійських прав на іспанські, вам одразу їх не видадуть, ті іспанські права, вам просто дадуть таку довідку А4, по якій ви вже зможете їздити з дня даної подачі. І це якби тимчасовий дозвіл на водіння автомобілем тут в Іспанії. І впродовж, точніше, 45 днів вам на вашу домашню адресу, яку ви вкажете, коли будете подавати на заміну, вам тоді вже прийде ця пластикова тархетка, ваші водійські права вже іспанського зразка. Ну що ж, кого зацікавило дане питання обміну прав, відповідно постає питання, що для цього потрібно зробити. В першу чергу, для того, щоб ви мали зробити можливість обміну, вам треба буде взяти сіту в DGT. І це можете зробити як за номером телефону, так і через інтернет. Отже, щодо номерів телефонів, я вам їх знову ж таки також позаписую все в коментарях і під даним відео. Перший номер – це і короткий номер 060, або ж номер плюс 34 902 88 7060.
Дзвоните туди і маєте можливість подати всі дані. Обов'язково біля себе маєте своє водійське посвідчення українське, тому що будуть запитувати його серію і номер. Обов'язково. І будьте готові також, що по даних номерах спілкуються лише іспанською мовою. Тому, якщо ви недостатньо нею володієте, ви можете когось попросити, щоб вам допомогли, ну або як варіант скористатися це вже електронним варіантом. Тобто заходите на їхній сайт, посилання на їхній сайт для подачі на сіту я також залишу під відео, і вже матимете можливість також зробити це через інтернет. Це значно легше. І останнє найголовніше, які документи треба взяти з собою для того, щоб мати можливість поміняти свої водійські права. Отже, найперше, це потрібно заповнити вашу анкету на обмін даних водійських прав. По-іспанськи це називається solicitud. Обов'язково ви заповнюєте всі дані, які там у вас будуть в анкеті заповнені, відповідно, ви їх заповнюєте. Друге, обов'язково берете з собою оригінал українських водійських прав. Дана програма, як в Україні називається Дія, чи як, відповідно, це не підходить. Обов'язково має бути у вас оригінал. Також обов'язково з собою берете оригінал вашого паспорта закордонного і підтвердження того, що ви є резидентом Іспанії, тобто ваша TIE. Якщо ви є під тимчасовим захистом, відповідно берете своє TIE з тимчасового захисту або NIE. Якщо ви не зробили тархету, вам видали А4 листок паперу, в якому ви вказані ваші дані про те, що ви є під тимчасовим захистом. Також медична довідка. Одразу скажу, вона буде коштувати вам до 50 євро. І зверніть, будь ласка, увагу, у неї є термін дії. Тому спочатку беріть сіту, і вже ближче до подачі ви можете підійти у будь-який центр. Це практично в кожному місті є, там, де так і написано для водійських прав, можете робити дані довідки. Дану довідку ви можете брати тільки в акредитованих медичних закладах, тому, знову ж таки, посилання на дані заклади я вам залишу під відео даного відео, посилання внизу або в коментарях. І саме в одному з них ви зможете зробити собі цю довідку. Також з собою берете фотокартку. Коли ви будете робити фото, ви вказуєте, що це потрібно для водійських прав, і вони знають там розміри для того, щоб вони підходили. Це є 3,2, 2,6 см.
І обов'язково оплачуєте тасу на заміну водійських прав. Для категорії А1, А, Б і Б1 ви оплачуєте 28 євро 87 центів. А для даних категорій, про які ми говорили вище, С, С1, Д, Д1, якщо ви будете це робити, плюс є, відповідно, вартість таси, вона вже буде значно дорожчою, 94 євро і 5 центів. Тому, якщо ви плануєте таку робити і залишите собі ту категорію, плюс потім будете перенавчатись, до речі, зверніть, будь ласка, увагу, помінявши водійські права, у вас буде певний проміжок часу для того, щоб здати іспити і отримати саме цю категорію С1, С, Д і Е. Тому добре зважте всі за і проти. Але ця категорія, вона в Іспанії, в принципі, досить користується попитом, і з такою категорією легше знайти роботу, якщо ви плануєте в тій сфері працювати. Ну і наостанок, водійські права іспанські, вони дійсні 10 років. Кожні 10 років їх треба буде поновлювати. Тому, хто тут залишиться, відповідно, кожні 10 років буде робити заміну. Який ти красивий! Та хто такий красивий?
Зайчику.
Мамин зайчик. <laughs> Мамин побистригайчик, який мамині, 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 мамині. Ну що ж, на тому в мене є все. І якщо будете мати додаткові запитання, можливо, я щось опустила, можливо, щось не досказала, пишіть в коментарях. Звісно, якщо в мене буде відповідь на ваші запитання, буду відповідати. Якщо ні, спробую дізнатись. Ну, якщо не буду знати, то тоді вам прийдеться шукати відповідь на ваші запитання. Якось так. Дякую вам за увагу. Діліться будь-якою інформацією, яка у вас є, можливо, ви знаєте щось більше і готові поділитися. Це є дуже важливо, особливо для людей, хто ще не зовсім володіє іспанською мовою, це значно складніше. Ну і плюс дуже неприємно, якщо люди наші, які є тут, звісно, одні не мають часу і платять за це гроші, інші не хочуть і тому подібне, а інші не знають, і тому їм приходиться також платити за це гроші. Одним словом, навіть для того, щоб замовити собі сіту в DGT, я бачу масу оголошень, де люди просять, хто візьме сіту, відповідно, не за безкоштовно. Але ви можете самі побачити, що це не є складно робити, це просто треба буде трошки часу, тому що сіти не є кожного дня, скажу відверто, але, відповідно, їх реально взяти. Тому просто можна спробувати раз зранку, раз вечором, після обіду і так далі. Тобто кілька разів в день ви в будь-якому випадку дістанете цю сіту і запишете себе на обмін водійських прав. Тому пробуйте, все в ваших руках і немає нічого складного. Дякую за увагу і до скорої зустрічі. Всім па-па!